Всім доброго вечора. Ну що, ми справилися з ділами. Загрузили ми ось такий ящик. І зараз ми будемо їхати до Діми, забирати п'ять кабанів і одну пепу. Ось так. Одна свинка Пепа і п'ять кабанів. Зараз Леночку заберу. Ну, а у нас, як завжди, ж, всі граються досі зі світлом. Ми на генераторі. Хтось мені писав, в Дніпропетровській області світло не вимикають. А бачите, оказується, вимикають. Десь в якихось там містах ні, а от наше Кам'янське, як завжди, як наче саме проігране. Так, добре. Зробили ми їм там сарайчик, зробили корито. В общем, все по порядку. Зараз поїдемо, заберемо поросят, покажемо вам, побуваємо у Діми і побачите, які поросята і як ми їх обустроїли. Поцепили їм майже кондиціонер в свинарнику, щоб їм було там тепло, не холодно. Оп, Леночка тут працює. Леночка, привіт.
Привіт.
Я розказую, що ми свиням поставили кондиціонер. Опять камера запотіла.
Модні будуть, да?
Да. Протер камеру. Лінуся, що тут робить? О, шкварочки топила Леночка, топила шкварочки.
Шкварочки топила.
Зараз ми підзаглянемо так. Ой, які шкварочки. І це ж теж, да? Відро шкварків. Я нехай.
Смалець.
А, це смалець.
Смалець, шкварочки витопили, смалець збираємо.
Ну, я поняв, да.
Будемо проціжувати.
Ага. Зрозуміло. Ти вже і ковбаску готовиш, да?
Угу.
Ясно. Так, все, летим до Діми. Е, Лен, кажу, заберемо у Діми п'ять кабанів, да, і одну свинку Пепу.
Кабанів.
Да?
Да.
Все, буде у нас Пепа і п'ять кабанів. Ну, ну як кабанів?
Кабанці.
Ну, покамість, покамість, ну, міні-кабани.
Вони ж виростуть.
Ну, вони ж виростуть і будуть кабани. Да. Ну ладно, поїхали. Привіт, Дімон.
Добрий, добрий.
Добре, ми вже в Дімона. Щас подивимося, що тут наші кабани делають. Ой, какие.
А мамка віддасть їх тепер?
От, куди вона дінеться?
Мамка не кидається, ні?
Ні. Хороше, заходь, можеш ближе поснімати. По ділянку переганяв з того сарая теж.
Щас я отак. А ось ото, диви, які є. Ух! Тут на вас.
Один там маленький такий. Па- парочка.
От то.
Це, кстати.
Такий міні-піки такий.
Да.
Пунь-пунь-пуньк. Міні-піки, да? <laughs> Ось такі шмалюни. Оці вже побольше такі, да? Ей! Ви тут уже побольше.
Два, два місяці, а оці ось раз, два, три. Родилися четвертого вересня. Считай, скільки в них возраст?
Ага.
Два і чуть-чуть.
Угу, угу.
Два. А, ти вже три місяці буде виходить, да?
Ну да. Ось такі.
Три місяці, значить. Да. А ці, а ці місячні.
Кабани. Місяць, оце місяць, да?
Да, а ці чуть більші. Ну там місяці п'ять днів, місяці три дня десь так.
Ага. А оце наше, да?
Да, ці, получается, два штуки, два банана.
А наш червоний такий, де тут, тут, тут. Два банана. Ха.
Да.
Ні, ми, короче, з Леною вирішили, що у нас буде е, п'ять кабанів і свинка Пепа.
Усьо свинка.
Да, і свинка Пепа.
Вона?
Ха. Так, добре, давай забираємо.
Поїхали. Ти ловиш чи я тобі ловлю?
Ні, ти ловиш, даєш, а я носю.
Літом куплю.
А ось о, красавица, де. Ой, какая мамочка. В январі вже, да?
Е, получається, вона буде рожать.
Буде приплод.
Е, вона погуляла п'ятого вересня, считаємо, три місяці. Да, в началі буде десь кінець. Приблизно на Новий рік.
На Новий рік, короче.
сто чотирнадцять днів.
Да, в кінці декабря, да. Дімончик корму так от усе виготовляє. Бачите, така у нього ДТЗушечка. Звісно, для такого поголов'я Діма маненька, важко.
Важко, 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 да, я в будущем собі сделаю. Не сделаю, а закажу собі хорошу.
Важко, важко. Дивись, Діма, там, може, ти бачив мене на відео ДТЗшка.
Бачив, бачив, бачив.
Да, дуже чудова. Я не знаю, хто там що, колись там один із блогерів її там, короче, питався хаять. Він її купив, не змог настроїть, почав там махати, там Кирил, Кирил Валентинович, чи якось його там, в общем, Кирил, да. Ну, видно, людина не розібралась до кінця і там, а, фігня, фігня, вообще диску клас, бомба, вообще, мені подобається.
Мені без разницы, хоч вона буде з бетономішалки зроблена. Лиш би вона продукцію давала хорошу.
Ш, да, шурує вона отлично.
Да. Це, це саме, саме головне продукт.
Дімончик на пуріні держить і на Ц Х В, да? Чи це пуріна просто мішок?
Е, на... Це мене.
Мішок такий, а...
Ні, це я старт даю, у мене, виходить, не було вовремя купити е, Ц Х В.
Ага.
А, і от свиноматки я, яку давав їй пристарт, тобто для супоросних корма, я їй давав пуріна для супоросних, да.
Ага. Пуріну, я, я понял.
І так вони пішли, і поки я їм старт дам на пуріні. Після старта обична дерть у нас іде.
Угу. Ну да, я понял, да, да. Да.
А, а деяким даю Ц Х В, де, де як е, Нічого не мішаю, тобто не важу.
Да, ну я знаю, що у нас е, П'ятихатський е, свинокомплекс, той повністю тримає все на Ц Х В.
Е,
Мене даже, мене даже їхня рецептура є, е, як вони там колотять, роблять. Колись мені вона, ця рецептура їхня там правдами, неправдами досталася. Ну, так. Це нам Дімончик трошки дає з собою корм, щоб ми зараз з вечора ж поросятам насипали, а завтра зранку я зроблю вже їм новий корм, і все буде чудово.
щоб були. Да, щоб вони. Да.
Ну, ось так. А ну, красавиця, де ти? Іди ще раз.
Маша.
Маша, Машуля. Ні, не хоче вона вже до нас вставати. Ось така, ух, рокає така. Мамонт, це мамонт цілий.
За четвертим окотом.
За четвертим, да?
Да, яка вага, не знаю, но в ній е, в неї в крові присутствує порода Макстер.
Та вага у неї, де- ну, видно, що вона Макстера, да?
Да, вона коротка, ноги толсті, коротка на ногах.
Угу. Ну да, в неї.
Не сильно плодовита, десять-дванадцять.
Да, в неї є таке, да, на Макстера.
десять-дванадцять, ну раз було тринадцять.
Угу.
Ну, мамка е, чудова. Да.
Замечательно, да? Ну, от бачиш.
Машунька, дай сюди вухо.
Машунька. Молодець, Машунька. Так, давай. Работай, щоб все було чудово. А ми теж підемо зараз. Так. Дімончик зараз потримає цуцика свого. Дімон, тебе такі отражаючі всі такі, короче, эти, де так прикольно.
А, це тихенько виступив.
Да, це правильно, отак десь на дорозі или що.
А мене видно, да, тільки треба не на сьогоднішній день одягати її.
Да, тебе видно сразу. Ти бачиш, що яка біда в Дніпрі вчора случилася на дорозі?
Да, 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 да.
Да, вообще.
Парень на Б М В.
Да, на бехі, дякую. Так, відкриваємо. Відкриваємо. Аж вікна запотіли, вже свині нахекали. <laughs> Ложи отут, а де-то збоку, отак, да. Пуньк. Все, закриється. Так, Лінусечка, давай розчитаємося з Дімончиком. Ми вже цього, ми вже цього знімати не будемо.
Давай, Дима, двенадцать шестьсот десять.
Е, бо гроші люблять тишину. <laughs> Все, їдемо додому.
А ну, я на, на этот, на сиденье.
Опа, от ми вже і повертаємо на свою вулицю. Да, Ленчик?
Угу.
Ми вже.
Їдем, їдем, під'їжджаємо.
Да, тільки щось у нас телефон бігає. <laughs> Все дуже швидко, швидко. Раз. Траса гарна, да?
Класно.
Удобно. Ось так бачите, коли є світло, як гарно у нас все освіщається, все так видно. Все чудово. Так, зараз приїдемо додому, вигрузимо наших свиней, кабанів, да?
Угу.
А потім покажемо далі.
Ну, ми вже вдома. Приїхали від Діми, забрали поросят. Сьогодні ми тут в сарайчику все зробили до ладу, поставили двері там, утеплили двері тут, включили ми лампи і поставили отакий кондиціонер нашим свиням. <laughs> Ну що, щоб їм було літом не жарко, а зимою не холодно. Ну, я шуткую, це не кондиціонер, це е, просто обігрівач, який дуже таки, ну, гарно, да, обігріває.
Гріє, да, добре гріє.
От, е, згідно, е, це ми його включили. А коли ми приїхали, то він показував, що внутрі тут шість градусів. Я думаю, шість градусів це не холодно. Ну ось, знакомтесь, наші маськи-мяськи. Значить, тут у нас шість хлопчиків і одна дівчинка.
П'ять. П'ять хлопчиків.
А, п'ять, п'ять хлопчиків і одна дівчинка.
П'ять хлопчиків і одна дівчинка.
Два тут у нас отаких червоненьких.
Переполох.
Да, переполох страшний. От це, знакомтеся, це наш банан. Ось такий бананчик, да?
Да.
Бананчик такий красненький, да?
Ну, да.
Це ось теж красненький, ну це у нас персичок, да?
Персик. Да, да.
Персик, такий персичок. Ой, бананчик і персичок, да. Девочка у нас буде.
В кориці, воно в кориці вона.
Да, девочка он уже в корито залізла. Що таке? О, то біда, да? Ну, це наша Пепа, да?
Да, да.
Свиночка Пепа. Е, ну, а остальні двоє, ну, просто каба.
Мняськи.
Просто кабани, да? М'яськи, да. Двоє буде без імені, а так у нас буде банан, персик і пепочка. Ну, ось отак. Лампи опустили, лампи дуже хорошо гріють, їм тепло. Діма нам дав ось такого сіна, ми їм підложили сінця. До водички вони вроді як, да, достаєте чи не достаєте? Ну, я думаю, достануть.
Та не должны достать.
Не достануть, положимо.
Угу, угу.
Там ми, мабуть, зараз положимо кирпичик один і другий, щоб вони ставали. Зробив я їм корице таке нове. Кажу Лені, напевно, воно високе, ну, вони не будуть доставати. Лена, Лена каже, ти спомни наших отих.
Ну, так.
Доставали, достануть.
Да.
Коротше, прийняли рішення, що природа виход знайде, їсти захоче, залізе.
Вот так.
Ну, ось вони вже і лазять.
Вот так.
Е, е, банан, ти що?
Вот.
Ось отак, бачите. Я залізла і гризу. Завтра ми їм наробимо корму. Це корм нам Діма дав. Е, той, що вони їдять. Сьогодні вони повечеряють, їм хватить на завтра, на, на ранок. А потім ми їм завтра зробимо вже новий корм. О, і Муся прийшла воно подивитися на нове наше хазяйство. Да? Діма нам також дав ось о, е, отакий сіно ось, да? Ось о, цілий такий, як він називається?
Тюк, тюк, сноп.
Сноп, не сноп.
Ну, тюк ні, це маленьке.
Тюк, да, тюк, да. Маленький тюк, да. Так що, думаю, їм вистачить. Тепла, я думаю, їм тут теж вистачить і місця з головою. Ну, а коли вже вони підростуть такі, що будуть двері вибивати, то вже буде тепло, да? То підуть вони в прогулочний, прогулочний літній дворик.
Да, вже підуть на літній двір.
Ось так. Ну, ти знаєш, Лен, я ось стою, то довольно таки тепло, непогано.
Тепло.
Е, изначально хотіли, Леночка, трошки далі візьми. Изначально хотіли з Леною отут придумати таку шторку, да, закрити.
Угу.
А потім подумали, стоп, так нас же ж тут і бочка з водою. Надо, щоб вже ж і бочка була в теплі, щоб вода не замерзала.
За засвічує лампа.
Тому завіс тут ми не зробили, хай тепло йде повністю по всьому сараю, щоб і водичка не замерзала. А воно, бачиш? А ми хвилювалися, що вони до корита не достануть. Диви.
Угу.
Ось такі м'яськи. Ну, я дивлюся, банан самий такий наглий, да? Він такий, він самий е, крупний, виходить, із них усіх.
Угу.
І он диви, що він витворя, став, гризу.
Угу.
А ці всі лізуть на одне. Ну тут же ж теж місто є, ви тупенькі. Всі лізуть на одну ету. Ну є же ж місто, ні, треба лізти тільки. Ох і хлопці, ох і хлопці. Так, пульт давай ми отут положимо.
Угу. Угу.
Хай лежить. Ось так. Ей! Персик, що таке? Тобі міста не хватило. Ось сьо, дивись, ось сьо. Воно, диви. О, диви, ба. Давай, зараз я вас направлю. Ось о. О, диви.
Муся.
Тут і все. О, боже, це ж так треба лазити именно по кориту, понимаешь? Надо ж по кориту лазити, і так не виходить. Завтра ви тут напісяєте, накакаєте, ми це перенесемо сюди в уголочок, щоб ви тут знали, де ходить. Бачите, біле ми все повністю дезінфіцирували. Дезінфікатор ми, Лена, який ми йодокліном, да?
Йодоклін. Да.
Йодокліном все це обійшли, продезінфікували. Ну, ще поки залазять, вилазять в корито, тому що малі.
Так, ну я думаю, вони достануть до поїлочки і все буде добре. О. Ні, то ми кирпичики підложимо. Ось так. Таке коротеньке на сьогодні відосик. Ми вам запілили, показали після вчорашнього нашого стрімчанського. Ну, а завтра ми опять їдемо до Діми, тільки вже за свининою. Все, дякуємо за увагу. Ставте лайкос, кому сподобалось, пишіть, як завжди, свої коментарі, а ми на них будемо відповідати. Також хочу сказати велике дякую одному з підписників, який мені написав, що Сергій, генератор треба глушити через кнопку, а не закриває кран. Тому що там виходить зі строю. Щось там виходить зі строю і його потім прийдеться ремонтувати. А цей підписник, який це написав, він пише, бо я займаюсь ремонтами генераторів. Дякую вам за таку чудову підсказку. Я не знав. Тепер роблю так, як ви мені написали. Глушу через кнопку. Все. Всім пока. До нових зустрічей.